Молитва прощення до Ісуса Христа. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи до неба усі душі, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Молитва до Ісуса Христа про очищення вашого серця. Отче Небесний, я каюсь в своїх гріхах, що заподіяла. Я дякую Тобі за Ісуса. Я вірю, що Він помер на хресті і за мене. Я вірю, що Ти воскресив Його від смерті. Ісусе, я прошу Тебе, обмий моє серце, очисти його від усякого гріха. Ісусе, увійди в моє серце. І від цієї хвилини і далі я бажаю, щоб Ти був моїм царем. Я хочу слухатися Тебе і робити все те, що є правильно. Дякую Тобі, Ісусе. Амінь. Дорогий Господи, поблагослови мене на сьогоднішній день. Бережи моїх рідних. Амінь. Дорогий друже, пошир цю молитву своїм друзям. Підпишись на канал. Хай Господь благословить тебе. Амінь.